Привіт, курчата! На дворі вже зимно. Я не знаю, де хто з вас знаходиться, але у мене тут вже достатньо прохолодно. Мінус один можна рахувати як холодно. І тому я просто не можу не вставити різдвяні мелодії у свої відео. Так, в мене вже настрій на всю різдвяну. Не знаю, звичайно, коли я буду наряджати ялинку чи щось у цьому роді, тому що я, чесно кажучи, так, в Лондоні можна купити це де завгодно і скільки тобі влізе, але я не дуже уявляю, де я можу накупити бюджетних прикрас. Е, я тільки переїхала і я ще не мільйонер, тому буду шукати щось бюджетненьке. Якщо вам сподобається, я можу свої пошуки також записати у відео. Коли ви загалом починаєте вже прикрашати хату? Е, тому що я зазвичай це роблю.